Так, ну і переходимо до тієї неліквідки, яку накидали в коментарях. На жаль, більшість із проєктів не є неліквідними як таковими, тому що там по мільйону плюс, на деяких по шістдесят мільйонів навіть проєктах є оберти, і цей проєкт неможливо просто назвати неліквідним. Він пиздець, який нелі-, є, він пиздець, який ліквідний, розумієте, друзі? Тому неліквідка – це те, що там до двохсот тисяч, я б, мабуть, сказав, можливо, навіть до п'ятисот тисяч, і то п'ятсот – це вже, ну, вже щось, там вже ринок живий, воно вже торгується. Але ось о ікс пі ар Network, який а, прислав у нас а, один із підписників, а, плеєр, може бути неліквідним і може нам підійти. Тому двадцять баксів на нього я вирішив виділити, забрати його собі і, не дивлячись на те, що він на підйомі на цьому графіку, на цьому відрізку графіка, що ви бачите, якщо ми збільшимо графік, ми побачимо, що це далеко не підйом, розумієте? Типу, це ну, ну, якісь там а, намагання. Підйоми починаються значно-значно вище, тому графік тут перспективний, і зараз будемо дивитися, що можемо забирати з цього проєкту в перспективі. Так, двадцять п'ять відсотків це три тисячі дев'яносто сім ікс пі ар. А ми тут давайте вліпимо, що у нас тут дев'яточка була, шість, шістка була. Давайте шістку поставимо. вісімнадцять баксів можна забрати з першого ордеру, ну, типу, реального ордеру, тому що торкання були цієї позначки неодноразово, і взагалі токен торгується так-то повище. Тому відправляємо перший ордер, а далі вже включаємо свою фантазію і дивимося, що ми можемо вибрати тут для себе. Зрізаємо нахрен нуль, ставимо один цент і заробляємо тридцять доларів чистого вже профіту. Наступний ордер я б навалив десь посередині цього кремезного пампу, на спаді навіть на три центи. На три центи можна, де якраз була корекція. Ми увалимо і спробуємо а, зачепити там цей проєкт на дев'яносто два бакси. І, звісно ж, останній ордер по піку позиції це п'ять центів. Відправляємо і сподіваємося забрати сто п'ятдесят чотири долари профіту. Наступний проєкт, чергове виключення, як завжди, на двадцять баксів ми візьмемо проєкт Grok, і як по мені, він піпець який перспективний, дивлячись на об'єми, які є в нього прямо зараз. Це не неліквідка, я одразу говорю про це, а, тому це і є виключення для цього портфелю.
Віктор Циганков прислав цей проект на розбір. І що я вам хочу сказати? Те, що проект показує зараз, і при нинішній ціні, маючи мільйонні оберти, означає, що проект, по-перше, дуже хайповий, по-друге, він хайповий, равно популярний, равно відомий. І це все призводить до того, що проєкт не розкритий, в принципі, взагалі. Його найвищий показник – це торкання трьох центів, що по факту з його обертами і його популярністю, і його аудиторією нерозкритість цілковита. Проєкт в листопаді двадцять третього року залістився, пішов на спад після лістингу, потім добряче відстрелив і викатувався вниз весь цей час до сьогодні. Тут ми бачимо, що останні декілька днів березня він починає рости. І, як на мене, це той шанс, коли ти можеш запригнути в останній, так би мовити, вагон і намагатися щось на цьому проєктові заробити. Тому двадцять п'ять двадцять п'ять відсотків, перепрошую, ми відправляємо на перший ордер в три центи, щоб забрати дванадцять доларів вісімдесят п'ять центів, що є практично половина від того, що ми проінвестували. А все, що далі, ми будемо виставляти на завищених ордерах для того, щоб оновлював проєкт хаї і ми фіксувалися разом з його оновленими хаями. Тож, наступний ордер – це п'ять центів. А токен до п'яти центів не доходив, але сподіваємось, що дійде, як мінімум на графіку Gate. Тому п'ять центів є. Далі одразу ж я пропоную прибрати нуль і валити на десять центів. І останній, такий, знаєте, на авось пощастить, п'ятдесят центів ми навалимо і будемо намагатися забрати двісті чотирнадцять доларів в розрізі там а, року-двох до повноцінно розвернутого булрану, бітка сто плюс і а, приходу пори альти. Відправили ордер і йдемо далі. На цьому, на превеликий жаль, все інше, що пропонувалося підписниками в Телеграмі, є ліквідним. Ми і так взяли грок, який також є ліквідним з п'ятьма мільйонами обороту. Тому ми йдемо по моїх проєктах. Проєкт Teddy Dog ві два.
Об'єм двадцять дві тисячі, графік говно повне. Я просто не знаю, хто в нього зараз ще інвестує. Окрім мене ж, звісно, для того, щоб зняти для вас контент. Тому що я б е, в здоровому глузді в житті б не пішов інвестувати в проект з таким графіком. Проте ми зрізаємо одразу ж е, практично три нулі, ставимо один цент і двадцять п'ять центів ми валимо на цю позначку. Це та позначка, де проект просто повертається до того, на чому проторговувався певний час. Після того, як впав повністю вниз і пішов у лютий боковик. Будемо сподіватися, що цим щитком хтось просто зацікавиться, захоче його взяти і тим самим зможемо на цьому щось заробити. А власне з першого такого ордеру ми зможемо забрати тисячу шістсот п'ятдесят два долари. Наступний ордер — це те ж саме, ми просто змінюємо одиничку там на двоєчку, виставляємо ордер і забираємо три тисячі триста ю ес ді ти в перспективі, звісно ж таки. Потім трієчка. Типу, я навіть не зрізаю нулі, розумієте? Тому що зрізати нулі при такому графіку немає більше сенсу. Проект повністю начебто мертвий, і я не знаю, чи є якийсь сенс взагалі очікувати щось зафіксувати, проте ми маємо на то надію. Відправляємо цей ордер, і тут далі, далі я пропоную взяти п'ятдесят відсотків від залишку, а ось тут увалити п'ятірочку, а все інше поставити на мінус два нулі, тобто на один цент таку кількість і очікувати фіксації в вісімдесят чотири тисячі двісті шістдесят вісім тисяч доларів. Не вистачає? А що мені не вистачає? Наче все в мене є. Окей. І дивіться, на цьому проєкті ми робимо розіграш. Давайте так, якщо цей проєкт фіксується по останньому ордеру, я за найкращий коментар відвалю десять тисяч баксів. Тому залишайте коментарі, можливо, відбудеться чудо, на булрані цей проєкт полетить, захочуть на ньому відмити якісь бабки, і ми заробимо трохи на ньому.
Ідемо далі. Mongcoin, проєкт також з не дуже привабливим графіком, але в неліквідці попробуй знайти проєкт з графіком, який тебе дуже сильно привабить. двадцять баксів ми відправляємо, переходимо на вкладку продажу і починаємо навалювати свої ордери на двадцять п'ять відсотків по кожній позиції. Ну, типу, тут нулів вообще зашквар, сім нулів, я пропоную одразу один нуль убрати, поставити одиничку, двадцять два бакса намагатися забрати на ньому. Цей ордер реальний, ціна ця була на графіку, тому сподіваюся, що двадцять баксів на цьому ми можемо отримати. Так, ідемо далі, зрізаємо ще, мабуть, два нулі і також одиничка, і від цього вже починаємо відторговувати. Далі ми просто міняємо одиничку на двоєчку і відправляємо ордер. І далі точно так само, тільки вже не двійка, а, мабуть, тут у нас що, трійка була, да, давайте, там майже чотири було, давайте четвірку поставимо. Хаї ж потрібно оновлювати, вірно? Тому пропоную зробити ось так і очікувати фіксації цього ордеру. Окей. До речі, говорячи про неліквідку і проекти, графік яких би в мене влаштував, ось, будь ласка, Sonar Watch. Графік в цілому живий, більш-менш актуальний і мене цікавить. Тому двадцять останніх доларів, навіть трішки більше, двадцять доларів тридцять сім центів ми відправляємо на купівлю цього проєкту і відправляємося на видачу ордерів. Так, по одному центу ми його купили. Тут ми можемо бачити сквіз майже до трьох центів. Давайте з трьох центів і розпочнемо. Це ікс три від того, що ми проінвестували, і це нам дозволить забрати половину від того, що ми закинули в проєкт. Відправили ордер. Так, а далі дивимося вже по графіку, що в нас було. А у нас тут, до речі, було навіть двадцять центів, тому наступний ордер я сміло ставлю на двадцять центів. Після боковика це останній сквіз, який був нормальним, таким адекватним, тому пропоную надіятися забор цього ордеру. Так, наступний ордер ми вже дивимося по низхідній після лістингу, це сорок центів, що в цілому також а, може мене влаштувати. Давайте виставимо цей ордер на сто п'ятдесят вісім перспективних доларів профіту. І далі пропоную вже останній ордер навалити на топові а, позиції, які були по проєктові, півтора долари. Це було в перші дні лістингу, тому так і зробимо. Півтора долари, триста дев'яносто сім сонарів за п'ятсот дев'яносто п'ять ю ес ді ті. Окей.